Ну що ж, друзі, я радий всіх вітати на каналі Тьоркін Ігровий, і сьогодні ми поговоримо з вами про відбілювання пластику консолей. Це був один із популярних коментарів під відосом із Nintendo, і там я обіцяв показати вам, як же я безпечно відбілюю пластик консолей. Як ви бачите по цьому корпусу, а я сподіваюся, ви дивитесь саме на корпус приставки, контраст між кнопками та внутрішньою частиною корпусу досить таки значний. Бачите, от у цьому кадрі шикарно видно, який пластик був, так, бачите, по внутрішній частині, і яким він став. Для цієї простої операції нам знадобиться лишень окислювач для волосся. Я використовую шестипроцентний окислювач. І також нам знадобиться звичайна харчова плівка. Все, поїхали, друзі. Не забудьте підписатися на цей канал, а також на нашу телеграм-спільноту. Ну а ми починаємо. Ну що ж, перед початком нашу красуню потрібно добре вимити. Тому що у моїй практиці, наприклад, були такі випадки, коли я добре відмочив приставку у мильному розчині, добре її потер і, в принципі, уже вибілювати було не потрібно. Все було окей і так. Ну, але не у цьому випадку, як бачите. Тепер розстеляємо нашу плівку, робимо все обережно і обільно заливаємо окислювачем корпус приставоньки. Намазувати потрібно щільним товстим шаром, не жалійте окислювача. Добре, що він досить дешевий, взагалі без питань можна купити у любому побутовому магазині. Я би радив вам брати саме шестипроцентний окислювач, тому що діє і досить швидко, і водночас досить безпечно для пластику, не залишаючи після себе ніяких слідів абсолютно. Так, тут я провтикав зняти кнопки. Взагалі, в принципі, прибирайте з корпусу все, що вам не потрібно відбілювати, скажімо так. Єдине, що обов'язково використовуйте якісь рукавиці, тому що хімія ця, вона така, знаєте, досить їдка і, в принципі, може вам пошкодити шкіру рук, тому обов'язково використовуйте якісь рукавиці. Так, все, замотав я в плівку приставку. Тепер, як бачите, вирівнюю, щоб наш окислювач ліг більш-менш рівним шаром, скажімо так. І щоб у вас залишалося якомога менше усіляких там пузирьочків повітряних. Тому що бувають випадки, коли оці всі от пузирки і нерівності, вони залишаються потім на пластику. Ну і це виглядає не дуже. Хоча, скажу вам чесно, це більше залежить від самого пластику. Що ж, ну а далі самим дешевим і простим варіантом буде залишити наш пластик на яскравому сонячному світлі. До речі, саме оцю приставоньку я відбілював ще зимою, і можна сказати, що це були перші сонячні дні, коли весна потихеньку відбивала свої права.
Можна сказати, що сонце ще майже не гріло, але я все одно вирішив проекспериментувати і залишив корпус отак от просто на підвіконні на два дні. Просто заради експерименту подивитися, чи працює зимнє сонце у таких випадках. Як бачите, результат досить непоганий за два дні, і він реально помітний, тобто навіть зимнє сонце реально працює. От ви можете просто порівняти перші кадри і кадри вже після двох днів на зимньому сонці. На мій погляд, результат реально очевидний. Звичайно, поки що не ідеальний, але в цілому метод працює, як бачите. І в принципі ви вже можете ним користуватися. Але я пішов далі, і цей метод висвітлення я прокачав, скажімо так. Для цього я замінив природній ультрафіолет на штучний. Я придбав найпростішу лампу для нігтів, для шелаку, так званого. Прибрав з неї схему таймера, щоб вона працювала не рівно хвилину або там тридцять секунд, а стільки, скільки мені потрібно. Також придбав такий от алюмінієвий або фольгований скотч і з внутрішньої частини обклеїв повністю коробку, для того, щоб вона відбивала світло на мою приставоньку, а не поглинала його. Зверху над цією коробкою закріпив лампу і зробив таку собі бюджетну камеру для відбілювання пластику приставок. Закидую сюди свою приставоньку і залишаю так годин на вісім. Отже, друзі, як ітог, ми маємо чудово висвітлену консольку. Дуже класно вийшло, як на мене. І в принципі це я роблю вже не вперше. Таким чином я відбілив вже не одну консоль, навіть важкі випадки були. От як, наприклад, Super Famicom на цьому фото. Як бачите, тут досить жовтий був пластик. От такий от чудовий варіант я отримав. Просто для цього потрібно більше часу. Або, наприклад, отакий, як бачите, симпатичний біленький геймпад PlayStation три, або геймпад, який повинен бути біленьким. Давайте оцінимо його до процедури. Відправляю його у свою імпровізовану камеру і залишаю відпочивати під ультрафіолетом десь годин на шість-вісім, не менше. От дивіться, вже після чотирьох годин такої процедури видно непогану різницю. Ну і от як результат, як бачите, в принципі, маємо досить таки гарний білий відтінок. В ідеалі можна було б ще трішечки потримати, але візуально, в принципі, мені такий відтінок, він більше до смаку. Ну що ж, друзі, на цьому цю тему ми закриваємо із вами. Я вам бажаю успіху у ваших експериментах із відбілюванням. Мені лише залишається нагадати вам підписатися на цей канал, на нашу телеграм-спільноту, побажати вам гарного дня, вечора, може навіть ранку. Ну і всього найкращого. Бувайте, друзі!